Є об'єкти нерухомості, де власники роблять ремонт собі і проживають з душею, з любов'ю для себе. І сьогодні ми знаходимося саме в такому об'єкті. Це таунхаус з ремонтом та технікою, 100 квадратних метрів, ділянка 1,5 сотки. У нас, дивіться, тут є газон, автополив. У нас дуже яскраве все зроблено, зелені насадження, квіти, газон, автополив. Ну, і якщо зайти в сам таунхаус по першому поверсі, ми можемо бачити дуже якісний і стильний ремонт. Ну, якщо зайти в сам таунхаус з ділянки, з тераси, у нас зустрічає велика простора кухня-вітальня. Тут у нас, дивіться, зона відпочинку, телевізор, диванчик. Посиділи, подивились. Кухня повністю облаштована, є варильна поверхня, є у нас, дивіться, посудомийна машина. Ну і сам таунхаус у нас на вході має, дивіться, ось такий санвузол. До речі, пральна і сушильна машинка залишаються в таунхаусі. І є відокремлений у нас при вході гардероб, де можна складати свої речі, повністю роздітися, верхня одежа, там всі комунікації заходять. Ну і саме головне, це у нас другий поверх, дуже яскрава і стильні сходи. Другий поверх у нас має дві спальні кімнати та санвузол. В батьківську кімнату пройдемо. Дивіться, у нас є велике ліжко, панорамні такі вікна, ролети, місце під телевізор, ну і ніша під гардероб, де можна складати речі. До речі, <laughs> це шутка була. В таунхаусі є кондиціонери на першому поверсі, на другому в спальнях. Є у нас кімната спальня друга, дивіться, вона з таким на подіумі ліжком, міні такий балкончик, дзеркало. <laughs> Ну і дивіться, яке дизайнерське рішення. Опа, дивіться, яка шафа, дуже стильно зроблено. І є у нас санвузол на другому поверсі, душовий бокс, умивальник, інсталяція. Тому хочу нагадати вам, що цей таунхаус в продажі 100 квадратних метрів на ділянці 1,5 сотки. Це у нас Гостомель. Ціна дуже смішна, тому телефонуйте, надам всю інформацію.